Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною. Дві тисячі років тому така була, такий випадок, коли один чоловік з натовпу до Ісуса сказав, можна сказати, навіть так викрикнув таку ідею. Хоче, щоб Ісус вирішив його справи. Ця справа розподілу е, спадщини, це не є якась справа, яка була стільки сотнів тисяч років тому, а зараз вже все вирішено. Де я проживав, чи в Іспанії, чи в Італії, те, коли люди розповідали, як вони були скривджені своїми родичами. І ці люди, вони говорили, що коли це були люди скромніші, були люди більш віруючі, вони казали, ну, хай буде так, я не буду втрачати мою сестру чи брата, можливо, їм більше потрібно. А були люди, які підходили, і до мене теж було цікаво, тому що підходила одна жінка, яка теж парафіянка, одного разу десь в Іспанії. Дуже добра пані, але вона дуже переживала, щоб все було по справедливості. І що вона має зробити, щоб я їй порадив, щоб це все було теж роз, розподілено так, як це має бути, ця спадщина. На що я їй відповів так, як Ісус сьогодні. Хто настановив мене, я ж не є якийсь суддя чи експерт. Ісус не відповідає, коли ми йому ставимо запитання, бо хочемо зобов'язати Його, так як цей чоловік, тому що завжди витягуємо Ісуса на таке поле, де Він має сказати так чи ні. Так якби цей чоловік очікував, що зараз Ісус скаже: слухай, біжи по твого брата, давай прийди сюди, зараз ми вирішимо цю ситуацію. І тоді цей брат, напевно, що би сказав, але ж ви розумієте, почав би оправдовуватись, а цей би сказав, ні, він не правий. І мала би бути така дискусія, і Ісус би мав стати по чиїсь, на чиюсь сторону. Натомість Ісус каже: чоловіче, хто мене поставив або розподілювачем над вами? Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не залежить від того, що посідає. Ісус говорить щось важливішого. Багато людей переживає за те, щоб надбати, мати якісь блага. Але колись бачив десь в інтернеті таке відео. Хтось роздумував над цим, каже, Що відбудеться після того, як людина помирає? Самі близькі, які його люблять, її люблять, цю людину, плачуть якийсь там період, декілька днів, може навіть тижнів, місяць. Потім заспокоюються, потім проходить рік, вони ще тужать за цією людиною, ця людина надбала багато різних речей, і е, ці родичі живуть в цій домівці. Потім приходить час, коли ці родичі, вони теж помирають, і приходять якісь люди, які взагалі вже не знали цієї людини, яка жила до того, і просто живуть в цьому домі. І так проходить час, і ніхто вже не пам'ятає, і ці речі вже за сто років, вони вже просто немає жодного згадки, жодної згадки про всі ті труди, про всі ті переживання, про всі ці страждання, про всі клопотання, про всі надбання, про всі сльози. Цього вже немає. Тому казав тоді цей чоловік, який зробив це відео, чи вартує стільки нервів, здоров'я ця гонитва, ця боротьба за цими, за цим майном, за цим переділом, за цією боротьбою. І це про те, що говорить Ісус. Вважайте, і каже їм притчу про такого чоловіка, якого дуже добре вродив врожай, і цей чоловік, увага, яка може бути спокуса. Коли здобудемо щось, закриваємося вже в собі, закриваємося вже в якійсь маленькій території між своїми родичами, друзями, і тоді, душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, розкошуй. Тут не була думка, маю всього вдосталь, чи є, може, якась бідний, бідна, чи може є якась вдова, може якісь голодні діти, чи може в якійсь лікарні лежить якийсь чоловік, якому бракує їжі, чи може ще щось. І отже, коли ця людина каже їй Господь, безумний, ще цієї ночі підеш до, до іншого життя. Чи ми задумуємося над тим, коли дбаємо, чи ті люди, які були в цих містах, які зараз бомбардують, які мали свої бізнеси, чи могли знати, передбачити? Чи, напевно, були люди серед цих людей багатих, заможних, які дбали, які робили добрі справи? І, напевно, що це дуже корисно. Але в кінці говорить Господь, так буває з тими, хто збирає для себе, а не багатіє в Бога. Все наше життя має бути сконцентровано не на тому, щоб скільки назбираємо грошей. Бо це може бути така, знаєте, ціль в житті – назбирати багато грошей і потім на них сидіти на цих грошах, такий вислів є, оберігати їх.
А є теж ще інший варіант. Це мати добрі відносини, будувати добрі відносини в родині, з друзями, робити добрі справи, залишити по собі добре ім'я чесної, порядної людини, яка завжди була відповідальна, яка бажала добра іншим, яка вміла прощати. Тому подумаємо сьогодні, брате і сестро, що є важливіше в житті, тому що життя коротке. Амінь.